Тут ви не купите такого якби сала, як ви собі звикли в Україні, але тут буде дуже величезний вибір бекону. От дивіться, 6,29, типа ціна зі знижкою. Буде залежати ціна від виробника, від ваги, але я вже знаю трошки, як обирати бекон, тому що якщо з цього боку ви бачите багато м'яска, вам треба його перевернути обов'язково на іншу сторону. От 4,49, подивитися, як воно виглядає з іншої сторони також. І тоді ви будете знати, чи воно класне з обох сторон, чи ні. Applewood, тобто воно підкопчене на яблучному дереві. От, коштує 4,49. І зверніть увагу, тут написано no sugar, тому що деякий бекон, він дійсно підкопчений, він солоний, але він ще й підслащений. От. Тут більша вага, і він коштує 7 доларів. 6.